Я добре пам'ятаю ту останню прижиттєву виставку художніх робіт Данила Нарбута. Якраз я відпросився в обласній лікарні на відкриття цієї виставки. Тож грудневого дня я написав присвяту художникові, де пам'ятаю такі рядки. А в Нарбута квіти цвітуть на морозі, цвітуть і не в'януть на полотні. Закінчувалася присвята такими рядками. Прийми Україну, приймайте Черкаси, нев'янучі квіти, дарунок митця. Майже всі картини серії творилися на моїх очах. Вони задумалися як одне ціле, як своєрідний гобелен з квітів усіх теренів Соборної України, від Закарпаття до Слобожанщини, від північної Чернігівщини до південної Таврії. Уявімо собі, діти, які в 97-му році пішли в перший клас, уже сьогодні в 11 класі. Виросло ціле покоління, яке і гадки не має, що десь в вологому підвалі, в забитих ящиках лежать подарунки художника. Лежить мертвим капіталом краса, витворена мистецькою уявою для того, щоб радувати людей. Якби дід устав і побачив, як розпорядилися його дарунком, він послав би усіх чиновників, продажних телевізійників і газетних писак до тьоті Хвені, як він це умів робити, коли гнівався. Я бачив список попсованих картин із серії «Квіти України».
Я читав листа Лесі Нарбут до нинішнього мера міста Одарича, в якому вона просила передати ці картини до художнього музею, де в чотирьох відремонтованих залах на першому поверсі відкривається музей Данила Нарбута. Спадкоємниця спадщини проявила турботу про дідову картини. Треба ж було здійняти Веремію, за якою стоять і протирають руки від задоволення політикани і інтригани, а куплені ними телевізійники, затулившись ярмулкою, хіхікають у рукав. Гризіться, дурні, самознищуйте, нам тільки від той комерційна вигода. З цього приводу хочу прочитати вірша із збірки «Колотнеча». Відколи біс чортяче діло втнув і вислизнув з небесного чертога, старається за будь-яку ціну з душі людської витіснити Бога. Він хоче всюди всунути свій ніс, де спірки і загострені дебати, пересварити друзів може біс і про чертячі вибрики подбати. Вимотуємо силу до знемог, не стаємо ж ми, як одна когорта. Тоді між нами запанує Бог, коли із себе виженемо чорта.